Доброго ранку! Погодьтесь, що люди, які нас оточують, впливають на наше життя. Наприклад, не раз запитання мого друга спочатку спантеличували мене. Конкретні, прості, але вчасні та доречні змушували задуматись і переглянути свої мотиви та хід думок. А справді, чому я роблю те чи інше, яка ціль? Добре, коли є друзі, від яких вчимось чомусь хорошому, а якщо навпаки? Слово Боже каже: не давайте себе обманути, погане товариство псує добрі звичаї. Проаналізуйте, в якому оточенні знаходитесь ви, як різні компанії впливають на вас, чи все так, як би хотілося, чи щось потрібно змінити, чи несе це спілкування користь для вас. Не бійтесь ставити конкретні запитання, а ще краще не бійтесь чесно на них відповідати. За своє життя, дії та наслідки відповідаєте ви. Тому варто час від часу зупинитися і перевірити, чи в правильному напрямку рухаєтесь. Гарного дня!